Доброго дня, шановні колеги, всі ті, хто працює з дітьми, вихователі, вчителі, працівники позашкільних закладів. Україна вже досить довгий час знаходиться в умовах воєнного стану, тому навчання практично в усіх закладах проходить дистанційно, тобто онлайн. Ми всі зіткнулися з проблемою використання інформаційно-комунікативних технологій під час проведення навчальних і виховних занять. Але ми впорались, і керівники гуртків продовжують удосконалювати свої навички використання ІКТ. В міському палаці дитячої та юнацької творчості «ГОРИЦВІТ» стартує тиждень гуртків за такими напрямами: соціально-реабілітаційний, до нього входять гуртки «Логічний калейдоскоп», творче об'єднання «Сходинки», клуб «Фіксики», гурток «Альтернатива». Науково-технічний напрям, гурток «Творча лабораторія», «Веселка», творча майстерня, колаж, виготовлення сувенірів, моделіст, паперова веселка, гуманітарний напрям, гурток «Прес-центр», еколого-натуралістичний, «Юнати КР». А тема нашого тижня – «Майстерність без меж». Запрошуємо вас до онлайн-перегляду відео, яке створили наші керівники.